Перемога. Після втечі в'язнів минуло кілька тижнів. Прутконогі поліцейські, яких було послано на розвідку до фіолетової країни, повернулися з тривожними новинами. Крадучись уночі, ховаючись за камінням у яругах, підслуховуючи розмови, вони дізнались, що на Урфіна Джуса невдовзі виступить військо з декількох сотень моргунів на чолі зі страхопудом, залізним дроворубом, довгобородим солдатом Діном Гіором і загадковим велетнем, дерев'яною ногою. Підготовка до походу дуже активна, готується якась особлива зброя. Моргуни вправляються у військовій муштрі під керівництвом Діна Гіора. Урфін Джус був настільки занепокоєний, що вирішив не зволікати з подальшою своєю долею. Він покликав до себе головного державного розпорядника Руфа Білана і генерала Лана Пірота. «Я вирішив повести свою армію в похід», – заявив він. «Час показати цим бунтівникам, хто повелитель чарівної країни». Головний державний розпорядник зблід. Він першим допитував розвідників і знав про стан справ набагато більше того, що вважав за потрібне повідомити королю. Руф Білан розумів, що виступати супроти ворога було дуже небезпечно, і обережно почав. «О, могутній королю, повелителю!» «Без титулів!» «Слухаю. Супротивник дуже сильний. Чи не краще нам буде зачинитися в стінах міста?» «Жалюгідний боягуз!» – заревів Лан Пірот, люто витріщаючи очі. «Моя хоробра армія подолає будь-якого ворога!» «Молодець!» – похвалив Урфін. «Навчайтеся хоробрості в генерала, Руфе Білан. Але я дізнався, що у Діна Гіора... Мовчати! Як ви до мене звертаєтесь? Де мої титули? Чи я вже більше не король?» Цілковито збитий з пантелику Руф Білан стулив рота, і виступ у похід більше не обговорювався. Дуболомів нашвидкоруч почистили щітками від пилу. Генерал виголосив перед ними коротку войовничу промову, і армія у складі 163 солдатів, 17 капралів і палісандрового генерала виступила на схід. Солдати оглушливо гупали дерев'яними ногами по цеглі, розмахували кийками і робили люті гримаси.
Урфін Джус їхав поряд з колоною на спині вірного ведмедя Топотуна. Переночували в полі. Солдати й капрали простояли всю ніч у строю, витріщаючись у темряву безсонними очима. Урфін Джус спав геть погано і прокинувся вкрай стомлений. Його охопили лихі передчуття, але відступати було запізно. Зустріч відбулася на великому полі Смарагдової країни, обмеженому із заходу декількома фермами. Ще здаля Урфін Джус побачив фіолетову смугу, яка все довшала й ширшала. Це було військо моргунів. Попереду йшов, шкутильгаючи, велетень, дерев'яна нога, за ним дівчисько, страхопуд, залізний дроворуб, маленьке чорне звірятко і лев, який люто хльоскав себе по боках хвостом із китичкою на кінці. Поруч із моргунами крокували довгобородий солдат і вартовий брами. Урфін Джус ніби закляк. Йому раптом захотілося, щоб усе, що трапилося з ним відтоді, як буревій приніс у його город насіння невідомої рослини, стало божевільним сном, і щоб він прокинувся у своєму тихому будиночку, з ганку якого виднілися величні снігові вершини. «Генерале, командуйте відступ!» – закричав Урфін Джус. «Ми зачинимося в Смарагдовому місті. Там із нашими силами можна довго витримати облогу». «Направо! Кругом!» – скомандував Лан Пірот, і його команду повторили капрали. Дерев'яне військо повернулося і Урфіна Джуса залихоманило. Із-за зелених будиночків і парканів, зливаючись із зеленню трав і кущів, виходили юрмою повсталі мешканці Смарагдової країни. Містяни й фермери, озброєні заступами, вилами, косами і просто кілками й тичками, висмикнутими із парканів, лавою висипали на поле. Відступати було нікуди. Тим часом передній ряд моргунів розступився, і наперед викотили величезну гармату, яку висвердлили з товстої колоди умільці зброярі Лестера. Дуболоми заклякли від несподіванки. Генерал Лан Пірот роззявив рота, але нічого скомандувати не встиг. Гармата задрижала, потім затряслася все дужче й дужче і нарешті вистрілила, випустивши величезний стовп густого диму.
На голови дуболомів повільно полетіли палаючі ганчір'я, солома, сміття. Зброярі Лестера з криками попадали на землю. Порох, виготовлений за рецептом Чарлі Блека, виявився занадто сильним. Гармата тріснула одразу після першого ж пострілу. Втім, одного пострілу було достатньо. Армія Урфіна Джуса з жахом кинулася навтьоки. Сам генерал мчав швидше за всіх, не розбираючи дороги і затуляючи руками свою поліровану голову, адже він тепер знав, що таке вогонь. Моргуни скористалися панікою супротивника і кинулися ловити дуболомів, які кинули зброю. Кожного дуболома моргуни акуратно зв'язували по руках і ногах і складали в стоси. Урфін Джус вирішив рятуватися втечею. «Топотуне, швидше назад, у смарагдове місто!» – вигукнув він, але цієї ж миті Чарлі Блек кинув ласо і зашморг міцно затягнув тулуб колишнього короля. Джус стрімголов покотився по землі, а Топотун, враз втративши войовничий вигляд, став на задні лапи і покірно чекав, доки до нього підійдуть моргуни. Чарлі підійшов до Урфіна. «Агов, приятелю, скільки добра ти міг би зробити зі своїм порошком?» – сказав Блек. Урфін злісно подивився на нього, зціпивши зуби. Моргуни й жителі Смарагдової країни обіймалися, вітали одне одного з перемогою, танцювали, співали пісень. Побачивши страхопуда, містяни й фермери кинулися до нього, підхопили, підняли на руках високо над натовпом. Залунали вітальні вигуки. Хай живе наш правитель, Страхопуд Мудрий! Слава правителеві Смарагдового міста! Страхопуд Мудрий, міцно тримаючи в руках тростину, гордо розкланювався на всібіч. На ньому був новий костюм. Моргуни пошили йому новий крислатий капелюх із золотими дзвіночками, і правитель Смарагдового міста постав перед своїми підданими у новому вбранні. Так само палко, як і страхопуда, вшановували залізного дроворуба. Усі знали, що він на перший заклик прийшов на допомогу другові і мужньо переносив разом із ним тягар тюремного ув'язнення. Що він, не шкодуючи себе, бився з солдатами Енкіна Фледа і визволив країну моргунів. І врешті-решт він був таким чарівно сяючим, із блискучою лійкою на голові, із сяючою золотою мастильничкою на поясі, з блискучою величезною сокирою. Його спробували теж підняти, але це було не під силу маленьким чоловічкам. І дроворуб ішов, усміхаючись і вклоняючись, серед гамірких мешканців Смарагдової країни, які прагли протиснутися до нього поближче і хоч пальцем доторкнутися до його блискучого тіла.
Особливо захоплено юрба вітала Еллі, що сиділа на спині лева. Усі знали, що ця дівчинка із-за високих гір і великої пустелі – фея, яка вдруге з'явилася до їхньої країни. І не сама, а з дядьком Чарлі Блеком, моряком. Жителі чарівної країни не знали, хто такі моряки, тому що в них не було морів, але вони були про моряків найкращої думки, знаючи одного з них, який так само самовіддано боровся проти підступного Урфіна Джуса. Людям усе подобалося в Чарлі Блеку. І його величезний зріст, і засмагле обличчя зі сміливими, широко посадженими очима, і щира посмішка, і навіть дерев'яна нога. Утім, тут вони зробили хибний висновок, нібито всі моряки – це люди з однією дерев'яною ногою. Еллі й Чарлі Блека, який ішов поруч із нею, закидали квітами, їм простягали руки, жінки пригортали й цілували Еллі, ані трохи не лякаючись сміливого лева. Сміливому леву теж дісталися поздоровлення і привітання. Усім було відомо, що він покинув своє лісове царство і на заклик Еллі вирушив у подорож до країни жувунів, а дорогою дивом врятувався від жахливих шаблезубих тигрів. І він на рівні з Еллі й Чарлі Блеком брав участь у звільненні страхопуда й дроворуба з тюремної вежі. Крихітні дівчатка йшли поруч зі сміливим левом, виймали зі своїх кісок стрічечки і уплітали їх у левову гриву, тож вона скоро перетворилася на 1000 кісок. Народ вітав Діна Гіора, Фараманта, Лестера. Згадували, як Дін Гіор і Фарамант хоробро захищали браму Смарагдового міста від дуболомів Урфіна Джуса. Як маленький Лестер кинувся під ноги лютому капралові Ельведу, рятуючи від смерті Еллі та її друзів. Але чи не найбільші похвали дісталися Кагікар? Адже це вона минулого року подала страхопудові думку роздобути мозок, без чого Смарагдове місто не мало б такого чудового, єдиного на весь світ правителя, набитого соломою. Це Кагікар, долаючи незліченні небезпеки, здійснила подорож через гори й пустелі в нікому невідомий Канзас по Еллі та її дядька, бо лише вони могли здолати лиходія Урфіна Джуса. Вшановували й Тотошку, тому що він здійснив... Ні, він не здійснював ніяких подвигів, але він так любив свою маленьку хазяйку, настільки самовіддано ладен був піти заради неї на будь-які небезпеки, що, звісна річ, теж заслужив на ласку і похвали.
Його передавали з рук у руки, ним захоплювались, гладили його м'якеньку шерстку, і розумні чорні очка Тотошки переможно сяяли. Він бурмотів про себе: бачив би мене зараз хвастун Гектор. Клянуся, йому ніколи не заслужити такої шани. До вечора тривало народне гуляння, пісні, танці, ігри, а ввечері моргуни подалися додому. Залізний дроворуб не пішов із моргунами. Він вирішив побути з Еллі доти, доки вона перебуватиме в чарівній країні. Містяни й фермери Смарагдової країни переночували в полі і уранці веселою юрбою вирушили назад. Вони вели роззброєних дерев'яних солдатів і поліцейських. Урфін Джус крокував сам, без варти. Люди цурались його, і серед похмурих облич і ненависних поглядів колишній диктатор почувався гірше, ніж якби його посадили до в'язниці. Урфіну не зв'язали руки, ноги його були вільні. Та куди він міг втекти в країні, де його ненавиділи, здавалося, кожен кущ і кожен камінь. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.